Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Я ось приїхала з міста, забрала Женю зі школи сьогодні і таке, і не знаю, наче я десь город копала, так спекотно, нічого не робили, але я така втомлена, ну, від жари. Воно незвично, що зима-зима була, і тут абах літо відразу. Але зараз пообідаємо і будемо щось робити. Треба посадити квіточки, бо щось я за них забулася. Всі саджають, а я ще не то що, не знаю, куди їх приткнути, в мене місця мало. Мої квіточки треба знову підсапати. Я й сапала вже була, але бачу, там он де-не-де, там он кульбабка взагалі квітує, також треба вирвати, нутріям дати. Все поперло, але тюльпани мені в цьому році щось не дуже подобаються. Якісь вони низькі. Завжди вони в мене такі, можна сказати, каліровані, а це маленькі. Друзі, є в мене ось тут куч хризантеми. Це зараз треба розсадити, бо тут і ромашка пішло. І в тому році я ось її садила. Один, одне стебло було це з отакого. Я її черенкувала, це я її побачила. Відламала гілочку. І в мене вийшла. Вона, звичайно, така височенька, я її обрізаю, тоді вона не така висока. І бачу, що гарно вона пустила знову, тож хочу її начеренкувати, щоб її було більше. Вона така гарна, жовта. Мені дуже подобається колір. Тож відрізаю ось так. Оце обриваємо. Отак залишаємо. І зараз буду далі показувати. Зараз наріжу, скільки мені треба. Зараз буду їх вукорінювати. Ось такий у мене. І хочу сказати, що я підійшла і так вмочила їх у водичку, щоб же ж він прилипав добре. І тепер кожного так тик-тик сюди. Бачите? І можна і на вулиці садити, а можна там стаканчики. Але я буду на вулиці. В тому році садила на вулиці, то, то ж було прохолодно. А зараз така спека, тож буду тут поруч садити. Зараз підсапаю тут, сюди його впихати, бо тут не так сонечко світить.
Потім можна пересадити. Головне, щоб воно прийнялося. Як появляться корінчики, то можна викопати. Поливаємо і від сонечка закриваємо. Ось так. Так, поки я там займалася квітами, Женька знову випустив нашу свинку. Він вже третій день її пасе. Оце щось <laughs> в нього прокинулися ці е, господарські м, як, задатки. О. То він прибирав там. Да, булочка? До речі, хочу сказати вам за свиней. Це сьогодні я їхала з міста в маршрутці, читала коментарі. Написала мені пані Вікторія, привіт вам, каже, я бачила ваших свинок, показували по телевізору. Я зайшла так, ну цей же ж канал є він і в цьому, в Ютубі. Так, показували наших свинок, коли вони були маленькі, потім, коли вони приводили поросяток з маленькими поросятками, але не запитали в мене. <laughs> Сміюся чоловіку, кажу, треба ці авторські права. Бо буває таке, що запитують, чи можна, чи ні, і вказують, ну, де взяли, що мій канал, а тут нічого не вказали. Ну, нічого. Це якби в мене там канал такий був, що ого, а так. Так, дрова ще наші лежать. Чекають, поки дровника, то що його десять робот робити. Порубаємо та й відразу занесемо. Так, Женя щось тут каже, йди подивись, що я їй зробив, поки вона паслася. Щось ти, Женя, молодець сьогодні, то ти завжди гидуєш, сюди не заходиш, а це насипав, вон трави нарвав, води налив.
Сіно присипав, щоб,
Сіно ще там, то солома. Ти солома ще туди присипав?
ну, да, щоб маленький свинок було м'яко.
Та їх ще, ще до маленьких ще треба. Диви, що ти забув. Це Женька поливає тут. Ходить. Ой, свиней. Кавунчик. І тебе там показували. Ну, правда, тебе трошки, в тебе маленька роль була.
І та спить, спить. Тихенько, щоб не кинулася, бо це зараз буде хрю-хрю-хрю. Ще сьогодні, друзі, я приготувала, ось зараз буду показувати гречку. Правда, я трохи перестаралася, тут вийшло, я не знаю, скільки її, ну нічого, гречка це корисна. Я зараз щось підсіла на неї, то їм ось так, незвичним способом я інколи так готую. Туди підсмажка, м'яско і гречка. Поставила в духовку на сорок хвилин і готово тобі. Зараз дістану, відкрию. Так що можна робити, поки наша робота робиться, вірніше, поки ми її робимо, і гречка готується. А не окремо підливка, там підсмажка, а все разом і є.
Знайшла я насіння, і саме головне, що це я знайшла, це чорнобривці, бо щось подумала, що я не зібрала, а ні, трошки є. А скажете, чорнобривці це так, не квіточки, але мені не для краси, хоча й для краси вони мені подобаються. Раніше так, не дуже, а зараз я ще з чорнобривців готую квас. В тому році перший раз спробувала, я робила дві чи три порції, і мені дуже сподобалося. Класна штука. Також писали в коментарях, що супер. Тож будемо побільше насівати, щоб робити квас. Потім тут в мене рання зірка, нічна красуня, хто як називає. І ще якось так називають. І тут є ось як кручений панич, або як воно, іпопея, щось таке. Ну, я фото вставлю, у нас вони були, але я забулася їх в тому році посадити. Тут ось мама чоловіка перевезла, тож буду висаджувати. А це ось квіточки мені дала моя мама, але їй дали ще там з Херсонської області, так як люди переїхали. І я не знала, що це за квіточки, але багато хто ой, написав, що це мальви або, ну, з родини мальвових. Так що посіємо і подивимося, що з цього вийде. Тож пішли. Весь пакунок, звичайно, я не буду сіяти, але щось зараз насіємо. Я тут сапаю, і Євген прийшов. Ну, він раніше, правда, сюди прийшов. І що хочу сказати, що тут каміння, це камінь викладено було. І він взяв, да, попіднімав, ні, то трава, попіднімав, і воно на кучку. І це я знаю, що це назад я буду. Хоча треба казати, щоб сам, бо ви всі пишете добре, як допомагає. Так, добре, він, ну, любить допомагати, але інколи я б хотіла, щоб він це не робив. Але в нього такий характер впертий, що в мене. І оце йому треба, треба. Звичайно, він як всі діти. Буває, у нас щось і не виходить, так як, наприклад, на цьому тижні він наказаний, він без мультиків сидить, бо трошки в школі він там, ну, по поведінці В нього щось не ладилося. Але оце до роботи, я ж кажу, краще б інколи він би не допомагав, бо в мене вже око сіпається, от йому треба і все. Хоч і легше, набагато легше. Він зараз тут просапає <laughs> як не як, але вже, вже бур'яну того не буде. І ось за цей, е, як називають, рябчик, царська корона. Не хоче в мене квітувати. Оце я його посадила, він вже два роки сидить і ніякого толку з нього немає. Добрий день. А здоровкатися треба?
Здрасте.
Там. І цей. І нічого він не випускає. Рябчик, царська корона, хто як називає. Я вже садила і глибше, і вище, і розсаджувала. Це він просто вже наріс. Ну, нічого, ну, нічого та нічого, не знаю, що робити.
Що тут елочка?
Це така ця.
Як ялинка.
Да, як ялинка. Я забула, як вона правильно називається.
Тюльпани. Тюльпани
Так, отут треба не ходити і не сапати, Жень, бо тут посаджена он сходиться айстра. Треба полити.
Друзі, на квітнику ми впоралися, він трошки така вже запатлана, ну нічого, працюємо. Думала там сапати, але ні, сапати не буду, треба поливати. Тож зараз, якщо встигну, полью ті квіти, щоб підсохло та посапати, бо там що камінь. О, Женя вже он працює на полуниці. А зараз вийшли на город, зараз е, оцей парничок загляну, треба полити, і там он два поруч. Треба буде пополивати, бо там, напевно, все позасихало. Я тільки що на квітах ходила, то там морозець чи морозко, як правильно сказати. А якийсь кущик, каже, такий прив'яв, то я його полила, ну спека нереальна. Так, нагнала свого поливальщика, бо вода холодна. Ну як, була тепла. Та все шланги, а далі холодна. О! Ту-ту-ту-ту-ту. Ось ця редиска. Сухе все в парнику, треба зараз поливати. Кріп зійшов. Дивимося, що тут далі. Помідори. Треба вже сапати. Кажу, дивіться, що тут посередині робиться. Ну, хай ще трошки більше зійдуть, тоді можна їх посапати. Заплескалося, заплескалося. Колгоспного щось не видно. Це загадка гарно зійшов. Ой, що це таке? А, це Рома. Ой.
Романа.
Романда. А тут а щось, а що тут?
З другої сторони подивимось.
А це лагідний тут.
Друзі, ось так наш день пройшов. Я ж кажу, коли їздиш в місто, то день дуже швидко проходить. Зараз будемо йти вечеряти, вимиватися і відпочивати. Дякую, що зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.